Друзі, всім привіт! Сьогодні, як завжди, коротенький огляд на петличний мікрофон. Петличний мікрофон – це найпростіший спосіб покращити звук в ваших відео. Загалом петличка має назву ось таку JR LM1 від компанії Joyroom. Це звичайний стандартний китаєць, чотирьохпіновий, і система в неї така сама, як у гарнітури. Тобто ви запихаєте цей штирьок в телефон, і телефон вже бере звук при записі саме з даного петличного мікрофону. Всередині маємо інструкцію, маємо саму петличку, маємо чехольчик для зберігання. В інструкції є параметри, ось такі, підсилення мінус 45 дБ, ну, вірніше сигнал, навантаження, я так розумію, що вихідний опір 2,2 кОм. Частотний діапазон китайці, звісно, набрехали від 50 Гц до 1,6 кГц, тут до 16 кГц має бути. Тобто не 1600, а 16 тисяч Гц. Далі, хто розуміє китайську, може почитати. Що сказати про петличку, про виконання самої петлички. Є поп-фільтр, гарна металева, досить міцно хапає сам зажим, м'якенький кабель, досить приємний. Є захист кабеля на двох кінцях. Тут дещо гірший, тут кращий. Петличка слабо ловить шуми з кофти. Сама петличка не сильно шумить, до речі, що мене здивувало. Гарний екранований кабель, не ловить наводки. Якщо зняти наш поп-фільтр, ми бачимо такий капсюль. Капсюль розкручується. Це діло все металеве і заекрановане. Бачимо стандартний мікрофон, в разі чого можна перепаяти капсуль. Якщо хтось знайде якісь крутіші капсуля, можна сюди запхати крутіший капсуль. Наперед скажу, що це не має особливого сенсу, тому що петличка дуже гарно пише звук. Мені вона дуже навіть сподобалася, за свої гроші реально топчик. Ну, як я використовую, я просто ставлю ось перехідник стандартний, епловський. Ставлю просто в iPhone, чіпляю, це навіть не розмотую. І ходжу записую, оскільки в мене специфіка така, що я знімаю біноклі, а не себе, то петличка мені служить, по суті, ну, дубляжом, якби покращувачем звуку під час запису із біноклів чи самих біноклів, коли їх тримаю в руках.
Ну що ж, зйомка телефоном iPhone XS, запис звуку через петличний мікрофон. Є деякий вітер. Ставимо сюди.
Ну, власне, дивимося картинку. Звук через петличку. Нагадую. Ну і те саме запис iPhone XS на внутрішній мікрофон без петлички. Петличка виключена. Отак звук має мінятись тут. Коли я знімаю з бінокля, я вже просто знаю, що він міняється.
Ну що ж, зйомка телефоном iPhone XS, запис звуку через петличний мікрофон. Є деякий вітер. Ставимо сюди. Ну, власне, дивимося картинку. Звук через петличку. Нагадую.
Ну і те саме запис iPhone XS на внутрішній мікрофон без петлички. Петличка виключена. Отак звук має мінятись тут. Коли я знімаю з бінокля, я вже просто знаю, що він міняється.
Ну і в завершенні, як висновок, що можна додати про дану петличку. Дана петличка цілком оправдує свої 4,5 долара. Звук дійсно досить непоганий. Чутливість хотілося б трішки вище, але знову ж таки за свою ціну це прекрасно. При корекції високих частот, при піднятті високих частот таки пробивається ледь чутний фон високочастотний, але його могло бути більше, скажімо так. 50 Гц петличка не ловить. І загалом, якщо розумно користуватися даним девайсом, то можна отримати цілком задовільний, я б навіть сказав, хороший звук, а враховуючи свою ціну, так тим паче.